Частина підрозділів армії РФ опинилася відрізаною від основних сил після того, як вода із Білгородського водосховища затопила їхні окопи. Включно про це дописує видання The Telegraph. Як цей інцидент загалом може вплинути на темп і характер наступальних дій росіян в районі Вовчанська і загалом в Харківській області?
Зауважте, колеги, шановні телеглядачі, буквально тиждень тому ми з вами говорили призначення Драпатого саме на Харківському напрямку. І, як бачимо, відразу рішучі дії. Чому раніше не наносили удар по Білгородській дамбі? І я зауважу, колеги, удар був нанесений з використанням хаймерсів американських, GMLRS ракетами відпрацювали. З великою подякою до повагою до Мадяра, але ті наслідки руйнівні для дамби спричинили не безпілотники, а саме удари американськими засобами ураження. Причому, крім військової складової, про яку вже говорили, порушення логістики окупаційних військ на Вовчанському напрямку, а там не тільки Вовчанському, там відповідно і Курському напрямку, де ведуться не менш запеклі бої. Нагадаю, шановні телеглядачі, Сили оборони України там зберігають присутність, і зона присутності приблизно до 100 квадратних кілометрів. Це Глушковський і Тьоткінський райони. Але, на мій погляд, основне, про що варто говорити, це політична складова цього удару по Білгородській дамбі. Це використання якраз американських засобів ураження на момент перебування Дмитрієва у Сполучених Штатів, спецпредставника Кремля. Тобто Трампу дають чітко зрозуміти, дивіться, навіть обмежена дальність ураження, а я нагадаю, Хаймарс – це дальність ураження до 100 кілометрів, може серйозно порушити логістику окупантів. Відповідно, якщо Сполучені Штати дадуть на українській стороні засоби ураження ті самі ракети РАМ з дальністю ураження 450 і, відповідно, Томагавк 1600, то це може досить серйозно вплинути на подальший перебіг війни в Україні. Оце, на мій погляд, основна складова цього удару по Білгородській дамбі. Ну і плюс, відповідно, та військова компонента, про яку ми з вами говорили, порушення логістики окупантів.
Велику увагу хотіли б приділити і Покровському напрямку, адже бачимо, що російські війська нині посилили наступальні дії на сході України, зокрема і в Донецькій області. Володимир Путін начебто поставив військовому командуванню завдання встановити контроль над Покровським до середини листопада 2025 року. Знаєте, хотіли вашої експертної думки почути, яка дійсно нині ситуація відбувається навколо Покровська і чому знову ми чуємо в інфопросторі оці дедлайни Кремля, начебто вони хочуть захопити Покровськ до середини листопада.
Ну, до дедлайнів я ставлюся досить обережно. Жоден дедлайн, як правило, не підтверджувався, але дата названа не випадково. Наразі в Сполучених Штатах перебуває спецпредставник Кремля Дмитрієв, і, відповідно, тактичні успіхи окупантів безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ба більше того, захоплення ключового в інформаційному і військовому плані міста Донецької області буде використана російською і політичною командою, і, відповідно, інформаційна складова країни-окупанта, щоб показати в першу чергу цільовій аудиторії, це Сполучені Штати, президент Трамп, що Російська Федерація, незважаючи на тиск Сполучених Штатів, спроможна здійснювати успішні військові операції, ба більше того, реалізує плани російського диктатора щодо встановлення повного контролю на території Донецької області. Оце стоїть за цим дедлайном. З приводу реальних подій Покровську. Дії малих штурмових груп окупантів. Причому, за оцінкою Генштабу Збройних сил України, Покровську наразі зосереджено до 250 особового складу окупаційних військ. Варто й зауважити, що змінилася тактика дій російських окупантів. Вона кардинально відрізняється від штурму Бахмуту 2,5 роки тому, коли застосовувалася велика кількість бронетехніки і бої точилися за кожний підвал, кожну будівлю. Наразі окупанти не використовують так званих м'ясних штурмів, а діють окремими мобільними групами. І бої точаться за ключові пункти української оборони. Чому так? Української сторони теж зміна тактики і стратегії. Перше, давайте називати речі своїми іменами, це брак особового складу. Тобто тримати відповідно оборону кожної будівлі немає можливості. Тому оборона тримається на ключових пунктах з використанням великої кількості FPV-дронів. От саме оця зміна тактики з обох сторін дає можливість окупантам просочуватися між позиціях Сил оборони України і, відповідно, створювати загрози оперативного оточення. Наразі Покровські бої точаться практично в центрі міста, це по лінії залізничної колії, будівель залізничного вокзалу. Але, на мій погляд, говорити про короткострокову історичну перспективу захоплення цього великого промислового міста наразі немає підстав. Пояснюю чому. Сили оборони проводять успішні контратаки на Покровському напрямку, де окуповано три населених пункти – це Кучерів Яр, Сухецьке і Затишок. Тобто кількість деокупованих внаслідок українського контрнаступу населених пунктів збільшилася до 10.
Загальна площа звільненої території – це приблизно до 200 квадратних кілометрів. Так звана сіра зона, себто територія зачищена від присутності малих штурмових груп, але яка не знаходиться під контролем Сил оборони України, це приблизно так само до 200 квадратних кілометрів. Наразі основні зусилля окупантів – це удари по флангах українського угрупування у намаганні взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України. Це тиск в районі Родинське. В районі Родинське, за повідомленням з місця подій, вони мають певні тактичні успіхи, захопили дитячий садочок «Світлячок», але знов-таки Сили оборони України проводять контрнаступальні дії з метою не дати можливість окупантам закріпитися в міській забудові. Плюс, як бачимо, зміна тактики дій окупантів в моменті використання важкої бронетехніки. Це атаки в районі Володимирівки з метою вийти безпосередньо знов-таки на контроль над ключовими локаціями. Мовиться про прорив, можливий прорив в бік Гришино з метою встановлення безпосереднього контролю над локаціями Сил оборони України. Причому задіють безпрецедентну кількість бронетехніки до танкового батальйону, це приблизно більше 30 одиниць важкої бронетехніки. Причому використовують тактику за ціною не постоїм, про що ми з вами вже говорили. Тобто прекрасно усвідомлюють, що до позиції Сил оборони України доїде не більше 20% бронетехніки, відповідно приблизно та сама кількість особового складу. Бо Сили оборони України використовують тактику стіни дронів, себто виявлення потенційних цілей ураження ще на значній відстані, нанесення ударів з використанням FPV-дронів. По Мирнограду. Ситуація складна. Окупанти закріпилися на території шахти 5-6 і використовують будівлі, адмінбудівлі цієї шахти для накопичення особового складу, відповідно розміщення операторів БПЛА. Цілком ситуація досить складна, вона змінюється динамічно. Але ще раз повторюю, всі ті заяви російської сторони, а зокрема очільника Генштаба країни-окупанта Герасимова про те, що в районі Покровська заблоковано 31 український батальйон, а це, шановні телеглядачі, для розуміння 6-7 бригад, абсолютно не відповідає дійсності. І, як я вже проілюстрував вище, картина протилежна: Сили оборони за можливості успішно контратакують і звільняють населені пункти.
Ну Ну і далі, власне, хотіли ще поговорити трішечки про Російську Федерацію, але вже в контексті їхнього озброєння, адже росіяни активно нині вже піарять запуск своєї нібито диво ракети «Буревєснік» з ядерним двигуном. Ну і спершу про запуск було відомо тільки з пропагандистських джерел, але потім це підтвердили вже і у Норвегії. Це зробила норвезька розвідувальна служба. І там навели такі дані, зазначу для наших глядачів, нібито росіяни здійснили пуск крилатої ракети з ядерною силою установкою «Буревєснік». Ну, цього разу зброя пролетіла значно далі, ніж раніше. Пуск здійснили з полігону на Новій землі. Але він все ще не означає завершення робіт над ракетою. Хотіла вас, знаєте, запитати, бачимо, що от історія випробувань «Буревєсніка», вона показує і численні невдачі. Наскільки ймовірно, що Росія зможе довести цю технологію до стабільно працюючого бойового зразка?
Ну, давайте навіть і нагадаємо історію випробувань. З 13 випробувань лише два було більш-менш успішні. І знов так запитання до інформації норвезьких спецслужб. З глибокою повагою, але мовиться про те, що, шановні колеги, я нагадаю перебіг подій. Ви пам'ятаєте, в серпні місяці, якраз на момент зустрічі російського диктатора з Трампом в Анкориджі на Алясці, так само вкидалася інформація щодо можливості випробування буревісника. Ба більше того, тоді розвідтовариствами Сполучених Штатів була зафіксована висока активність росіян саме на полігоні на Новій Землі. Причому настільки висока активність, що Сполучені Штати перекидають з Катару спеціальний борт Боїнг, який вимірює радіоактивне забруднення повітря, якраз виявляючи от і так званий радіоактивний слід, ну і можливість, відповідно, проведення ядерних випробувань. Чому він був в Катарі? Ну, відповідно, що моніторив повітряний простір Ірану. Так от цей спецборт перекинули терміново в Великобританію, потім він вилетів і моніторив повітряний простір в зоні ймовірного випробування буревісника. Випробування не відбулося. Тепер з приводу цього випробування 21 жовтня. Заважте, американська сторона цей борт не піднімала. А американські спецслужби – це найбільш поінформовані спецслужби в світі. І відповідно постає питання, що американська сторона була поінформована про відсутність реальних даних, які би, можливо, свідчили про проведення випробувань. Це, на мій погляд, ну, досить такий красномовний знак був з боку Сполучених Штатів Російській Федерації. Більше того, колеги, давайте згадаємо висловлювання Трампа з приводу випробувань буревісника. Ну, досить скептично він до цього поставився.
Тим більше дав зрозуміти Російській Федерації, що Сполученим Штатам не треба долати відстань у 8 тисяч міль, а атомні ядерні підводні човни вже біля берегів Російської Федерації. Причому у відповідно бойовому стані. В той час, як оцей літючий Чорнобиль ще проходить випробування. Він не запущений в серію, він не стоїть на озброєнні Збройних сил армії країни-окупанта. Тому говорити про можливість його практичного застосування, тим більше виробництва, це далека історична перспектива, плюс це навчання відповідно техперсоналу. Але чому це випробування відбувається якраз, ще раз нагадаю про цього сумнозвісного Дмитрієва, елемент військово-політичного тиску на Сполучені Штати. Чому, власне, і Герасимов доповідає Путіну про начебто тактичні успіхи окупантів у Куп'янську, Вовчанську і на Покровському напрямку? Створити ілюзію того, що Російська Федерація спроможна щось здійснити безпосередньо на лінії фронту і, ба більше того, відповісти Сполученим Штатам на військово-економічний тиск з боку цієї країни. Але, як бачимо, ну, реакція не тільки Трампа, але й Рютте, генсека НАТО, настільки скептична була по відношенню до цих випробувань, що це дає підстави говорити про те, що, ну, скорше за все, наші американські і європейські партнери прекрасно розуміють, що це не більш ніж інформаційний привід.
Пане Дмитре, і наостанок якраз таки хочеться з вами поговорити про те, що дописують росіяни в себе в медіапросторі. На жаль, ми маємо моніторити і дивитися, що вони дописують. І цього разу вони пишуть, що Генштаб Збройних сил Франції готує до розгортання в Україні військовий контингент чисельністю до 2000 солдатів та офіцерів. І нібито війська Франції вже на польсько-українському кордоні інтенсивно проходять бойове злагодження. Окрім того, деяким навіть російським генералам бачиться, що закордонні спецслужби спробують впроваджуватися на важливі об'єкти Російської Федерації для здійснення певних диверсій, дописують Росмедіа. Як ви думаєте, пане Дмитре, Росія знову активно підіймає тему іноземних військ і диверсій? Наскільки от такі от заяви можуть бути елементом пропаганди для внутрішньої аудиторії? І чи вони досі впливають на певне міжнародне сприйняття ситуації?
Ну, не тільки французький слід, вони розповідали про відповідно спецоперації з британської сторони щодо можливості проведення активних операцій безпосередньо на об'єктах енергетичної інфраструктури на території Російської Федерації. Там низка була вкидів.
Але менше з тим, тут два варіанти. Або вони готують операцію під чужим прапором, тобто якась провокація на території Російської Федерації з подальшою метою звинуватити спецслужби чи то Великобританії, чи Франції, чи Сполучених Штатів в проведенні цих диверсійних актів. Або, відповідно, це так звані активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. І, відповідно, що вони розраховані, судячи з дурнуватих тез, виключно на внутрішнього споживача. Себто треба показати те, що Росія воює не тільки з Україною, але й, відповідно, зі Сполученими Штатами і блоком НАТО. Тобто режиму Путіну треба цементувати внутрішню ситуацію в Росії. Причому, зауважте, а там ситуація досить хитка. Там колосальний тиск здійснюється на військове керівництво і, відповідно, російські спецслужби намагаються нейтралізувати появу будь-якої, чи то військової, чи то, відповідно, політичної опозиції до режиму Путіна. Тобто можемо говорити про те, що це не більш ніж спецоперації російської сторони.
Пане Дмитре, дуже вам вдячні, що ви знайшли час, доєдналися до нас, і дуже дякуємо за ваші такі ґрунтовні і дійсно дуже цікаві коментарі. Наші глядачі також дописували в чаті. Дякують вам. До нових зустрічей і слава Україні!
Героям слава! Тримаємо стрій, все буде Україна!
Друзі, я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт Дмитро Снєгирьов, з яким ми досить таки активно і багато обговорювали ту ситуацію, яка нині відбувається на лінії бойового зіткнення. Обговорили, зокрема, і ситуацію на Покровському напрямку. Ну і ба більше, знову ж таки, згадали і ядерний шантаж з боку Російської Федерації, їхній буревєснік, а також ті провокації, які, можливо, готує Російська Федерація.